Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Маємо сьогодні розважання над посланням. Сьогодні у нас відео з гор Італії, з гір Італії, де прекрасний воздух, та також файні пташки, які співають, як у Меджугорі, так? Бо дуже не вистачає цих пташок, так? Особливо в містах. Коли ти в місті, то нема пташок, так? Не співає ніхто. А тут, власне, в таких місцях, де не багато людей, де села, то є природа. Є природа, а на природу Марія нас часто захоче виходити, шукати Бога, так, дивитися на Бога, дивитися на Його створіння. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2006 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю мати більше довіри до мене та мого Сина. Він переміг своєю смертю і воскресінням та закликає вас, щоб через мене ви були частиною Його радості. Ви не бачите Бога, дітоньки, але якщо молитесь, ви відчуєте Його близькість. Я з вами і заступаюся з вами перед Богом за кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. І тож сьогодні нас Марія закликає до віри, до довіри. Каже, закликаю, майте більше довіри. Май більше довіри до мене та мого Сина, до Ісуса. Май більше довіри. І ми сьогодні не можемо зрозуміти, як то мати більше довіри, менше, бо довіра – це щось таке, що його не можна, знаєте, якось виміряти, його не можна якось охарактеризувати. Нема рулетки, яка би вимірювала рівень довіри. І довіра, власне, це не те, що щось далось один раз і воно є, маєш. Наприклад, як годинник тобі подарували і ти його маєш, так? Довіра – це не годинник, який в тебе вже є, і він з тобою буде, поки не зламається, так? Або поки не згубиш його, або щось з ним станеться. Тобто річ, яка дана, так? А довіра – це те, що треба над ним працювати. Довіра – це як бізнес, так? В який треба вкладати і час, і практику, а особливо практику. Бо довіра без практики, вона, ну, словесна довіра, вона не вибудується. Бо слова, та, знаєте, яку пісню, слова. Ну, тобто слова у нас настільки зараз обезцінені, Сьогодні депутат одне говорить, завтра перезняв відео вже зовсім інше, так? І нічого страшного, йому за це нічого не буде. Це ми говоримо за якийсь рівень, та ті, хто мали би найбільше відповідати за слова. А якщо ми візьмемо простих людей, то він тобі може наобіцяти гори золоті, та людина, а потім, та, це ж були слова, та? Тому ми вирішили, там якісь документи треба, і то, і то. Тобто, щоб щось підкріплювало цю довіру, так? Якась дія, щось матеріальне, щось, що можна пощупати, так? І коли ти маєш папірець, коли ти купив землю або будинок, так? Ти маєш якийсь папірець, який підтверджує твої слова. Бо може хтось прийти і сказати, це мій дім, а ти ні, це мій дім. Тому існує якийсь папірець, який би укріплював твою довіру, так? Довіру до твого слова. А як нам бути з Богом? Як нам укріплювати, як нам мати більше, як нам більше і більше здобувати цю довіру? А це, власне, і є відносини. Відносини, коли ти з Богом, бо Бога не бачимо. Марія тут каже в посланні, ви його не бачите, але якщо молитесь, то ви його можете відчути. Але щоб довіру мати більшу, треба, власне, з Богом розмовляти і щось робити разом. Бо просто розмовляти — це закінчиться тим, що порозмовляли добре, та і все, і розійшлися, так? Бог тобі каже, ти мій син улюблений, Бог тобі каже, що ти спадкоємець, а ти кажеш, ну Боже, ну не чуюся сином, не чуюся спадкоємцем, бідний я нещасний, та? Ніяк не відчуваю ні захисту твого, ні якогось твого благословення. Ну, просто тут сам собі ходжу і нічого, нічого, нічого. І з такими розважаннями довіра буде рости тільки в сумнів. Рости буде тільки сумнів, так? І довіряти будеш ти більше сумніву самому собі, але не Богу. А як же ж нам навчитися довіряти Богу? А це, власне, експериментувати, ставити Богу питання, домовлятися з Богом, так? Боже, давай так зробимо, а давай так. Чути відповідь і співдіяти, співжити. Означає співжити, тобто крокувати разом, крокувати. Бог каже тобі щось зробити, ти робиш, так? А перед тим, як ти щось хочеш зробити, то питаєш Бога, чи варто то зробити. Який плод буде з цієї роботи, так? Чи тільки гроші, чи і буде ще щось більше.
І коли почнемо співдіяти з Богом, з малого почнемо, так? Не треба починати відразу: Боже, чи треба мені в Африку їхати євангелізувати там всіх? Треба, очевидно, але не відразу, так? Треба спочатку пройти шлях, сформуватися перед тим, як їхати євангелізувати Африку, так? Вивчити мову африканську і потім їхати, так? Бо так, такі речі ми відразу, та, можемо великі, масштабні задавати. А тут йдеться, каже Марія, мати більшу довіру, виховувати цю довіру з малого, з малого. Починаєш з малого. Боже, що мені сьогодні з'їсти на обід? А якщо я з'їм ось це, а чи не буде воно мені на шкоду, так? З малих речей починаємо. І з малих речей вчимось довіряти. І потім довіра росте. І коли я бачу, що Бог завжди вірний, завжди відповідальний, завжди виконує те, що говорить, то тоді я ставлю вищі ставки, так? І Бог тоді ставить вищі ставки. Бо довіра – це двохстороннє, щось двохстороннє. Бог має довіряти тобі також. І коли ти показуєш, наскільки тобі цінне Слово Боже, наскільки тобі цінне все, що говорить Марія, Бог, те, що ти чуєш на літургії, що ти серцем живеш цим, що тобі це цінно, ти тримаєш за це, ти готовий за це воювати, боротися за Слово Боже, так? То тоді Бог бачить, що тобі може теж довіряти. І коли росте і його довіра. Твоя довіра росте до Бога, і Бога довіра росте до тебе. І ось це разом все виростає, так? Ось так довіра. Довіра будується на відносинах, не на з одної особи. Тому нам важливо треба зрозуміти, що довіра залежить від мене і від Бога, та, від нашої взаємодії. Так ми можемо цю довіру збагачувати, мати її більше, так? Мати її більше – це означає кожного дня співдіяти з Богом, співпрацювати, розмовляти, спілкуватися. І тоді довіра зростає, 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 зростає. І тоді ти вже можеш залишити дім, батька, мати, та піти на місію. Тобто до вищих кроків виходить. Або піти в семінарію, або ще щось, і ще щось, і ще щось. Там, де Бог уже буде тебе кликати, так? Там, де Бог для тебе приготував це місце.
Каже, він переміг своєю смертю і воскресінням та закликає тебе, щоб через мене ти був частиною його радості. Радості переможця. Живіть як переможці. І це також довіра до Бога. Та? Коли я вірю, що Бог переміг, мене зробив переможцем, то я довіряю Богу і живу як переможець. Не живу в страху, а що мені за це буде, а боюся всього, а там ні, а там ні, а там ні, а там що подумають, а там такі залякані. Страх – це не від Бога, страх – це сатана дає. Тому коли ти йдеш і розрушаєш цей страх, то ти виконуєш волю Божу. Бог тобі співдіє в цьому, і твоя довіра також виростає, бо ти бачиш, що Бог з тобою ці страхи всі проходитиме. Ти не бачиш Бога, дитинко, але якщо молишся, ти відчуєш його близькість. Бачимо, Марія каже, не бачиш Бога і не можеш побачити, так? Бо просто нас, напевно, розірве, коли ми побачимо Бога. Настільки це вибухове, так? Але є така річ, що коли молишся, то можеш відчути його близькість. І для того нас Марія так дуже часто заохочує до молитви, щоб ми були в близькості, але щоб ми дійсно через цю молитву відчували цю близькість, входили в цю близькість, а не, знаєте, молились просто до стіни, відмовляли слова якісь, так? І слова треба відмовляти, так? Але ці слова, щоб нас провадили до відчуття близькості з Богом. Я з тобою заступаюся перед Богом за тебе. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож сьогодні проживаємо це послання, аналізуємо своє життя, дивимося, чи я маю співпрацю з Богом, чи я маю взаємодію з Богом, чи я розмовляю взагалі сьогодні з Богом, чи я питав, що сьогодні Бог хоче на моє життя, чи я питаю в Бога, що я хочу для свого життя. Бо іноді мені здається, що я хочу, а чи Бог мені підтвердив, що я це хочу. Так? І коли маємо підтвердження, що я цього хочу, Бог цього хоче, тоді закатуємо рукава і діємо, діємо. Без практики будь-які знання не мають сенсу. Уявіть собі потопаючого, так? Людина, яка тоне в воді, але в неї рюкзак на спині з підручниками по тому, як навчитися плавати. Чи ті всі знання, ці 10 книжок, які він прочитав по плаванню, так? Стилі різні вивчив, крос, брас, там, але ніколи в воду не заходив, чи йому допоможуть ці знання? Ну, не допоможуть, бо в воду треба було заходити потрошку, вчитися, та? Всі, хто вміють плавати, ви знаєте, який це процес. Де потрошку, потрошку вчитися, вчитися. Теорію можеш знати ідеально, досконало, стиль можеш на повітрі відпрацьовувати ідеально. Але поки ти не взайдеш в воду, не навчишся плавати. Поки не сядеш на ровер, так, не навчишся їздити. І ось це показує, що практика має бути також. Знання плюс практика. Знання без практики це, ну, той рюкзак з цими підручниками. Тільки в тебе в голові можуть ці бути підручники, і ти будеш тонути весело з цими підручниками. І так само довіра. Вона працює з практикою. Ми можемо теоретично знати все про довіру Божу, про Боже забезпечення, про Божу ласку, милість, провидіння. Теорії все можемо вичитати в книжках, але поки самі не почнемо цим жити, не досвідчувати, то ці всі знання лише будуть багажом, які ми не використовуємо. А цей багаж, коли ти тонеш, тільки допомагає тобі швидше втонути, так? Тому практикуємо, практикуємо і ще раз практикуємо. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з прекрасного Лекко, Комо, Лейк, Італія, Па-па.